Шановні педагоги, студенти та учні!
Щиросердечно вітаємо вас від імені педагогічної, студентської та учнівської спільноти Тернопільського фахового коледжу
з Міжнародним днем студента! Бажаємо вам нових здобутків на навчальній та творчій ниві, на шляху до самоствердження та самопізнання.
Студентські та учнівські роки – найщасливіший час у житті кожної людини. Саме зараз визріває та формується світогляд, переконання та цінності, зароджується перше романтичне почуття. В цей час відбувається становлення особистості, обирається подальший життєвий шлях.
Зі студентської лави бере свій початок довга і наполеглива дорога пошуків, стверджень та досягнень у науці, мистецтві, культурі. Саме зі студентства формується нова українська еліта.
Вітаю всіх студентів із їхнім святом. Бажаю в першу чергу перемоги, мирного неба і успіхів в навчанні.
Вітаю усіх студентів з нашим днем, побажати успішного складання сесії і швидкої перемоги в війні.
Хотілося привітати всіх наших друзів з нашим, так би мовити, професійним святом Днем студента і нагадати, що не потрібно ігнорувати повітряну тривогу.
Миру та злагоди вам! Слава Україні!
Добрий день усім! Вітаю вас усіх з Днем студента. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. На жаль, воно не відновлюється. А також радійте кожному дню як останньому, тому що життя у нас є тільки одне. Вірте в ЗСУ.
Ми бажаємо хлопцям ЗСУ вистояти проти орди орків. І ми надіємося, що ви повернетеся живими та і здоровими. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх зі святом. Бережіть себе, допомагайте одне одному. Мирного неба над головою. Зі святом студента!
Всіх вітаю з Днем студента! Бережіть себе і не забувайте мріяти. Війна закінчиться, настане мир, і у вас буде можливість втілити всі свої мрії. Тому вірте в хлопців, не забувайте мріяти і складайте плани на майбутнє. Слава героям!
Дорогі студенти, хочу вам побажати творчих злетів, надій і сподівань. Вистоїмо, бо ми сильні, перемога за нами.
Як випускниця четвертого курсу можу сказати, що ці студентські роки для мене були особливими і що коледж став мені другою сім'єю. І це те місце, куди я буду повертатися знову і знову.
На фронті і в тилу ми з усіх сил боремося проти московської агресії, а тому, користуючись нагодою, звертаємося до міжнародної студентської спільноти із закликом об'єднатися у нашій спільній боротьбі проти зла заради перемоги, заради миру на всій землі.
Нехай же на планеті під назвою студентство ніколи не згасають усмішки, не затихає сміх і не мліє джерело могутньої енергетики, що завжди запускає потужний механізм студентського руху.
Ми віримо в свій народ, Збройні сили і нашу перемогу.
Слава Україні!